Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ четвертий, частина четверта, продовження. Пішов би, наказала синові, корову попорати, поросяті дай пійла. А як же, маємо господарство, пояснила Воронюкові, на ньому й виріс Антон. Знаєте, як по війні було, на трудоднях не розженешся, винувато додала. Не треба йому нікуди йти, заперечив Воронюк. Сядь ось тут, показав місце поруч з собою, а коли хлопець сів, поклав йому руку на плече і відчув долонею напружені м'язи. Я маю справу до тебе, тезко. Мимоволі ледь не сказав сину. Щось обірвалося всередині і впало. Нікого він не називав сином. Життя прожито, краща його частина вже десь за видноколом, тепер залишилось єдине, що тримало на світі – необхідність платити борги. І добрі, і кривдні всі. Я, Антоне, приїхав перш за все до тебе. В школу ходиш чи вже працюєш? Школу давно кінчив, зніяковіло відповів юнак. Семирічка у нас, тепер у колгоспі то те, то се. Хочу на тракториста вивчитись. Він у мене змалку до всякого залізяччя тягся. Мати потемнілими очима поголубила сина. Було всякого непотребу наносить і все щось маркує над ним. Запитаю, не скаже, ось, мовляв, зроблю, тоді й побачите. Що ж, ви думаєте, хотів зробити? Велосипед. Директор школи привіз синові з города, і мій Антончик спокій втратив. Не вийшов у нього велосипед, жальобно посміхнулась мати. А як же хотів. Трактористам це добре, похвалив Воронюк. Професія чоловіча і заробітки нічого, матері буде поміч. Вам он хату слід би підняти. За тією прикметою, що стара хата осіла в землю, і шукав будовану оселю. Знаєш, Антоне, чому ти носиш прізвище Нагірняк? Це прізвище твого батька, а мого бойового товариша. Шануй батька, Антоне, не прошу тебе, а наказую. Шануй батькову пам'ять. Ось, візьми. Воронюк хвилювався, давно приготовлені слова десь щезли, загубились. Щоб сховати розгубленість, швиденько розкрив маленький чемоданчик, помітив з прикрістю, як зрадливо затремтіли руки. Ідучи сюди, планував саме з Дмитрового ордена і почати розмову. Ось, мовляв, Оляну, якого батька відняла в сина. Ніби збирався дошкулити жінці, припекти наскрізь її душу. Та ні ж, не хотів він цього. Вона сама себе покарала, як не здатний ніхто, і та покара вже не матиме кінця. Вона вічна, ніхто не зменшить її і не надбере, бо що є немилосердніше за власне сумління. Ось орден, сказав Воронюк, Дмитрова нагорода. Бережіть. Оляна побожно дивилась на Воронюкову долоню.
Тяглася торкнутись до холодного металу і боялась. Воронюк пошукав, куди б покласти, але під горіхом стояли тільки грубо збиті з нетесаних дощок лави. І він сказав з несподіваною урочистю: «Бери, Антоне Дмитровичу, батькову нагороду на вічне зберігання». Хлопець простяг руку, і Воронюк поклав згорток у його долоню. «Батько твій був такою людиною, якою треба пишатись», – сказав далі. «Ніколи не забувай про це. А матір бережи матір», – раптом похапки додав він. Скоренько зачинив чемоданчик, клацнув защіпками. «Матір бережи, хлопче, вона вистраждала свою шану». Чи так усе зробив, чи справедливо, чи не завдав нещасній жінці нових страждань?